Начинаем, мы всегда молимся. Благодарим, что вы пришли, слава Богу. десять ноль три, время начинать. Давайте молиться. Великий наш Бог, Отец наш Небесный, мы благодарим Тебя, что сегодня Ты сотворил этот день, довел нас всех до этого дня. Мы благодарим, что Ты привел этих людей, мы просим Тебя за них, о милости для них, Боже. Открывай их сердца, помоги им услышать Твою истину, чтобы они доверили Тебе свои жизни, чтобы они имели прощение грехов и спасение души. Просим Тебя, благослови и наши сердца, тоже открывай наши умы, чтобы и мы слышали Тебя. Благослови весь ход служения, проповедующих, поющих и всех, кто будет раздавать, Боже. Мы все предаем в Твои святые руки во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Я вам спою песню. Тебе спешат мои мечты, о Христос. Тебе я поднимаю взор, полный слез. Тебе я сердце приношу, дай покой, услышь меня, утешь меня, Боже мой. Твою красу не превзойдут все цветы, источник жизни неземной, только ты. И солнце светит в свете дня пред тобой, о, ниспошли любовь огня, Боже мой. Тебе с нуждой я прихожу, мой Христос. О, дай всегда мне побороть свою плоть, чтоб Дух Святой царить лишь мог. О, Творец, услышь меня, мой Царь и Бог, мой Отец. Ты пастырь добрый, верный мой, о Христос, сам укрепи своей рукой в мире слез, чтоб мне достигнуть славы той, где царишь страны небесной, неземной. О, услышь, чтоб мне достигнуть славы той, где царишь страны небесной, неземной. О, услышь. Слава Богу! Якщо ви не проти, я перейду на українську мову. Потрібно практикувати, правильно? Тому що ми живемо В україномовній країні це не те, що не можна розмовляти російською, можна розмовляти, але бажано розмовляти на українській мові. Бажано. Е, сьогодні хочу про... розмовляти... О, Евік, привіт.
Привет.
Сьогодні хочу розмовляти про ціну, е, яку потребує Господь від людей, які хочуть йти за ним.
Мы вручную принесли все. Все коробки.
Колись він розповів таку притчу.
Машины нет.
Вона записана в Євангелії від Луки, чотирнадцятий розділ, з двадцять п'ятого вірша будемо читати. Е, уявіть собі, як, як ви у, вирішили святкування якесь приготувати. І запросили туди не тих, кого ви знаєте, з ким дружите, кого любите, а запросили усіх хворих, е, усіх... Е, зараз я зачитаю, яких він запросив.
Не получается.
Ой, де? І ви запросили туди вбогих, калік, сліпих і кривих. Уявіть, ви влаштували святкування.
Просто с улицы взяли и позвали людей, да?
Да, да. І запросили. Хотіли б ви так зробити? В цій історії, яку розповідає Ісус Христос, Він зробив саме так, цей чоловік. І отже написано. Один чоловік влаштував, Ісус же сказав йому, це Ісус розповідає історію. Один чоловік влаштував велику вечерю і запросив багатьох. Коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: ідіть, бо вже все готове. І почали всі вибачатися. Перший сказав йому: я купив поле, і мені треба піти, зараз, і мені треба піти оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. Другий сказав: я купив п'ять пар волів і йду ви, випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. А третій сказав: я одружився, тому не можу прийти. І раб той повернувся і розповів усе господареві своєму. Тоді господар дому розгнівався і сказав рабові своєму: піди швидше на вулиці та провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. І раб сказав: господарю, зроблено, як сказав ти, та ще є місце. І господар сказав рабові: піди на дороги та е, до загороду і переконай прийти, щоб наповнили дім мій. Кажу ж вам, що ніхто із тих запрошених не скуштує вечері моєї, бо багато покликаних та мало вибраних. Таку історію розповів. Що ми бачимо у цій історії?
Була одна людина, яка влаштувала у себе свято, вечерю і покликала своїх друзів. Було багато званих, так? І ось що відбувається. Один із них, вони як зговорилися, і один із них каже, е, я купив собі поле і йду його подивитись. Так, чи правильно, чи мудро це так робити? Спочатку купити, а потім дивитись, що це за поле. Це неправильно, да? Ти ж прийдеш, подивишся, що там за ґрунт, правильно? Що... А, а вдруг тобі продають поле, на якому смітник, а не поле, і на якому ґрунту немає вже. Ти заплатив, а потім прийшов і це. Це нерозумно. Тому е, ми бачимо, що тут щось хибне, правильно? Також другий каже, я купив волів і іду їх е, зараз буду випробувати. То хто ж випробує, коли, не, коли, ще, коли вже купив, правильно? Всі випробують до того, як купили. Прийдуть, поглянуть, цілі зуби, копита, все там, да, перевірять, чи він не, не пошкоджений, цей вол, а потім будуть купувати. А цей каже, що я вже їх купив і піду погляну, що я там купив. І це неправильно. Це людина обманює, правильно? Тому що так ніхто не робить, це нерозумно. І третій каже, я ось одружився, я не можу прийти, каже. Чи, чи може стати е, сім'я перешкодою, щоб прийти до друга на, на, на звану вечерю? Це не може, це просто небажання. І ось ми бачимо, що ці люди просто відмовляються, вони не хочуть, вони цим таким своїм поводженням показують, що вони зневажають цього господаря. Вони кажуть, що він для них, ну, якби не, не має якоїсь такої е, ролі поважної. Е, показують свою зневагу. І ось що ми бачимо. Цей господар бере, посилає свого раба по провулкам, по вулицям, по закоулкам і каже, іди позбирай там. І яких він каже позбирай? Хромих, увічних, да? Е, сліпих, вбогих, калік і кривих.
Придут еще.
Чому саме їх?
Сыро, сыро.
Чому він вибрав саме отаку категорію? Чи на його свято е, ну, не можна було там інших покликати, але не калік, не хромих, ну, просто інших, правильно? Можна було. Але ця категорія, вона підпадає під такий е, зміст. Ці люди, вони нужда, нужденні, вони потребують допомоги. І ось цей господар, він розумів, що він може дати цю допомогу. І він кликав тих, кому допомога не потрібна, які його друзі, у яких усе є, але вони проявили до нього неповагу. Тому він вирішив покликати тих, хто йому не може віддати честь. Він покликав тих вбогих, калік, сліпих, от таку категорію людей.
Зачем он нужен? Да есть надо.
Таку категорію людей він покликав. Для того, щоб е, у, це, у цю вечерю, яку, святкування, яке він приготував, щоб віддати їм. І у цю категорію підпадають багато із нас. Я також із цієї категорії. Я теж ходив по закоулкам, теж лазив по бездорожжю, але Господь мене знайшов і покликав на свою вечерю. І я погодився. І ось дивіться такий момент. Він завершує цю притчу. І, Едік, не відволікайте, будь ласка. Він завершує цю притчу такими словами. Кажу ж вам, що ніхто з тих запрошених не скуштує вечері моєї, бо багато покликаних та мало вибраних. Суть цієї притчі у тому, що Господь кличе багатьох. І коли люди приходять, Він говорить, для чого Він кличе їх. І ось потрібно людині розуміти, коли вона приходить до Ісуса Христа, навіщо Він її покликав. Він повинен розповісти про цю вечерю, правильно? Тому що він своєму е, рабові каже, йди і переубіди їх, правильно? Переконай, щоб вони прийшли. А як переконати людину, якщо їй не сповістити, що там її очікує, правильно, на цій вечері? Ти їй розповіси, що тебе там чекає, які там страви гарні, які там веселощі буде, що тобі буде добре, що тебе там на, одінуть, накормлять, напоять, в душ дадуть, ходить, спати будеш у гарному ліжку. Це все буде на цьому святкуванні, тому приходь. Це гарна пропозиція, правильно? Але ж цікавий момент. Чому ж не пішли ці? Не просто вони зневажали його, правильно? Є ще одне щось. Багато ми, коли запрошуємо людей, Господь, Він кличе до себе, багато із людей кажуть, та там нема, не можна дивитися бойовики, там не можна курити. Ця вечеря, на яку кликає Господь, вона без усіх шкідливих звичок. Там не можна буде розпустою займатися. Там не можна буде смалити, пити, наркоманити, блудити, ру, е, мати, казати. Це культурна вечірка, на яку запрошує Господь. І ось тут постає перед нами вибір, правильно? Чи хочу я туди потрапити? Але ж тому що, щоб зайти на цю вечірку, потрібно це залишити. Тому що без цього ти не зайдеш. Але на цій вечірці ти отримаєш усе для того, щоб влаштувалося твоє життя по-іншому. Не так, як воно сьогодні є. Це до цього кличе Ісус Христос. І Він продовжує і каже такі речі. Ішло з ним багато народу, і він, звернувшись, сказав їм: коли хтось приходить до мене і не зненавидить батька свого, і матір, і дружину, і дітей, і братів, і сестер, а до того і життя свого, той не може бути учнем моїм. І хто не несе хреста свого і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. По-перше, Він кличе, щоб ми стали його учнями, правильно? Сьогодні ми навчені такому життю, ми навчені такому розумінню життя, і тому ми у цьому і знаходимося. Але Господь каже, що це обман. Ми, Він не для цього створював людину, щоб ми просто плентались по вулиці, блуждали і не знали, що робити і для чого ми живемо на цій землі. І це не було в його задумі. І він каже, що якщо ти хочеш, коли ти приходиш до нього, то перше, на що ти повинен звернути увагу, щоб стати його учнем, то потрібно за ним іти. За ним ідуть, він каже, ішло за ним багато народу. Цей народ, який уже за ним ішов, вони що робили? Вони йшли за ним. Вони залишили свої справи, да? Вони залишили домівки, вони залишили свої справи, роботи, все, і пішли за ним. Це перше, що повинна людина зрозуміти. Якщо ви хочете придбати життя Ісуса Христа, якщо ви хочете е, навчитися від Нього, то вам потрібно залишити свої справи для того, щоб навчитися. Тому що, ну уявіть собі, ви прийшли у школу і не залишили свої домашні справи, да? Ви слухаєте вчителя, чи ви зрозумієте хоч щось, коли в вашій голові отам е, чайник не виключений, там, я не знаю, або там ще не дозбирав щось, або там ще там в борделі в якомусь мої думки, або е, у цьому, ну десь, десь на гульках. Ти не слухаєш вчителя, ти у, свої, у своїх думках, десь у своїх, у своїх мантрах, правильно? І таким чином ти не навчишся. І Христос каже, для того, щоб навчитись, залиш це все. Прийди і свою увагу віддай йому, щоб зрозуміти, що він від тебе хоче. Тому що ти не зможеш. Він тобі пояснює, як пройти у небеса, а ти не розумієш його. І тому потрібно свою увагу віддати йому, іти за ним. І він продовжує, коли хтось приходить до мене і, зненав... і не зненавидить батька свого, і матір, і дружину, дітей, і братів, і сестер, а до того і життя свого, той не може бути моїм учнем. Ух ти! Христос! Це що нам? Треба зненавидити своїх родичів? На перший погляд це звучить так. Але євангелист Матфей, Матвій, він каже про ті самі речі, але там е, звучить воно так. Хто любить більше когось іншого, ніж мене, каже Христос, тобто не зовсім не любить. Любити потрібно, тому що є заповідь, поважай своїх батьків, правильно? Е, тому що у цьому багато твоїх днів, у цьому твоє здоров'я, все у цьому заложено Богом. І він каже, і, і воно не може Писання в розріз іти з цими словами. І тому він каже, поважайте, любіть, але більше за все ви повинні любити Христа. Якщо ви збираєтесь іти за ним, то ваша любов, вона повинна належати йому повністю, все, все ціло.
І третій момент, до якого він закликає, каже, хто не несе хреста свого і не йде вслід за мною, той не може бути моїм учнем. Що таке хрест? Ну, якщо ми минулі е, роки згадаємо у, у цій древності, то це було е, для орудія, орудія казні було, куди е, вішали людей, які були винні у якихось провинах дуже тяжких. Це як посадити на довічне ув'язнення, але тут уже все, і, і те не допомагає. <laughs> Уже все, повністю. І він каже, ось, він порівнює такий момент, каже, що іти за ним, це як нести цей хрест. Іти на свою смерть. Чому? Що він має на увазі на свою смерть? У іншому місці він каже, хто не відрішиться від самого себе. У нас є свої плани на це життя. Ми якось по-своєму все у цьому, на цій землі бачимо. Ми по-своєму вирішуємо, робимо якийсь вибір і йдемо в ту сторону, куди нам хочеться. Але Христос каже, якщо ви йдете, хочете йти за мною, то все, що ви думаєте на своє життя, ви повинні відкласти. Чому? Можете ви йти в сторону в одну і в іншу одразу. Зразу. Ні. Тому людина, а людина намагається це робити. <laughs> Така, іде ніби за Христом, а дивиться туди.
Что интересно.
Та чому ж вона навчиться?
А все мысли там.
Да, і це неправильно. Воно, воно не повинно так бути. Христос каже, якщо ти збираєшся йти за мною, то відклади всі ці думки, все своє оце життя, всі свої мрії і прийми те, що тобі дає Господь. Він наповнить тебе правильними думками, Він наповнить тебе е, правильним шляхом і, і направить тебе, щоб ти пішов у правильному напрямку. А він каже, йти за ним. І останній момент, який на сьогодні ми роздивимося, він продовжує. І каже, е, бо хто з вас, бажаючи збудувати башню, не сяде спочатку і не порахує витрат, чи має він потрібне для збудування, щоб коли він покладе основу, а закінчити не зможе, то всі, хто бачить це, не стали сміятися з цього, говорячи, цей чоловік почав будувати, але докінчити не зміг. І так часто буває. Люди приходять у християнство, кажуть Христу, я йду за тобою, віддають йому своє життя, але не доходять. Чому? Тому що вони не, не взяли і не подумали, навіщо їх Христос кличе, що Він пропонує. І вони всі такі, да, давай, ми йдемо за тобою, а потім чують, що він каже, треба відректись від себе. Та залиш ти все своє, що ти любиш, і полюби Боже.
Усі всі бажання робити якийсь гріх тобі потрібно відкласти і полюбити святість Божу. І вони тоді та ну, мені таке не підходить. Я Богу все, а він мені нічого. Він, а він і не казав, що він буде давати те, що очікує людина. Він каже навпаки, те, що очікує людина, відклади. І прийми те, що тобі дає Господь. І таким чином ти зможеш іти, і тоді ти зможеш довершити цю справу, яку ти задумав. І наступно він каже, або який цар, ідучи на війну проти другого царя, в першу чергу не сяде порадитися, чи зможе він з десятьма тисячами устояти проти того, що йде на нього з двадцятьма тисячами. Коли ж не зможе, він зрозуміє, що не може цього зробити, то поки той ще далеко, він пошле посольство до нього просити про мир. Так каже, з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Тобто, Ісус Христос має на увазі, що якщо людина хоче присвятити своє життя Богові, то вона має розуміти, що вона повинна покласти на ваги все своє життя, подивитись на те, що обіцяє Господь, тверезо подивитись на це, зрозуміти, що Він претендує на е, повністю все життя. Він каже, віддай мені своє, я дам тобі т- моє. Оце все, що ти маєш, все, що ти розумієш у цьому житті, все, як ти жив, відклади. І йди навчися від мене. І тоді ти зможеш бути християнином, тоді ти зможеш йти за Ісусом Христом і мати успіх, успіх у, у тому, як ти будеш ходити за ним. Цього бажає Христос. Він каже, якщо ти не зречешся всього, що ти маєш у своєму житті, і не приймеш Божого, то в тебе не вийде. Тому я бажаю вам, щоб ви приймали Ісуса Христа повністю, щоб ви, щоб ви відкладали своє життя, у якому ви сьогодні знаходитесь. Тому що Христос, Він не задумував такого плану на наше життя. Йому не вигідно, коли ми просто ходимо у своїх якихось потребах, як десь мандруємо, блукаємо і не знаємо, для чого ми живемо. Він не створював людину для того, щоб вона заливала себе спиртом, який шкідливий, шкідливий для нас, або е, смалила. Цей тютюн, він, е, по-перше, він психотроп, по-друге, він легені спалює, і ну, він дуже шкідливий. І все інше. Блуд. Він не задумував людину для того, щоб вона спала з усіма підряд. Підхоплювала собі якісь хвороби, потім від цього скаржилась на всіх, що ось вон, воно так вийшло. І він не задумував людину, щоб вона обманювала. Бог святий, праведний, і створив по своїй подобі людину, яка не повинна обманювати. Він не обманює. І якщо людина створена, щоб е, відображати Бога на землі, то вона не може його відображати в, як, в якійсь брехні.
І нам потрібно над цим подумати. І Христос каже, якщо ви хочете йти за мною, то все це відкладіть. Станьте в бій проти всього гріха, який є у вашому житті. А на допомогу покличте Його, тому що самі не справляться люди. Гріх він сильніший, ніж ми. Ці залежності і цей обман. Ну як же ж тут не збрехати? Там же ж вигода, яка мене чекає. Ну тут не, не, не надуриш, не проживеш, да? А, а Бог каже, проживеш, я, я допоможу. І ось тут діло віри. Якщо ти довіришся йому, якщо ти справді будеш бажати святості, правди і йти за ним, його шляхами, то він тобі допоможе, якщо ти відкладеш цей обман. І він цього бажає, він хоче урятувати нас. Ісус Христос прийшов на землю з однією тільки метою – померти за гріх усього людства. І Він це зробив. Але люди марно думають, що те, що Він помер, уже належить їм. Він пропонує, каже, я віддаю вам спасіння безкоштовно, але ж його потрібно прийняти, їм скористатись і йти по цьому життю вже новим життям, його життям. Він каже, дивіться на мене, те, що роблю я, те, що кажу я, те, як я думаю, те, як я живу, навчайтеся від мене. І таким чином ви прийдете у Небесне Царство. Якщо іншим шляхом, то нічого не вийде. І я вам заспіваю. Не оставлю я вас, не забуду, говорит он и мне, и тебе. Сохраню и в пустыне безлюдной, и в тяжелой житейской борьбе. Помогу одолеть все преграды, силой свыше пути наделю. И в минуты тяжелой утраты утешение и крепость пошлю. Не оставлю я вас, не забуду, если мать и отец и друзья отрекутся от вас и осудят, верным другом для вас буду я. Исцелю воспаленные раны, уврачую сердечный недуг, перестрою разбитые планы, ободрю обессилевший дух, <clears throat> воспитаю заботою нежной, приучу ваши руки к труду, Сохраню в этой жизни мятежной и в небесное царство введу. Не оставлю я вас, не забуду. Если мир вас отвергнет, то я вам отцом и хранителем буду. Не покинет вас милость моя. Это обещание Христа, что Он не оставит вас, не забудет, если вы доверите Ему свою жизнь. Пусть Бог вас хранит, будем молиться. Может, кто-то хочет сейчас с Ним примириться, попросить прощения за свою жизнь и оставить этот грех и последовать за ним. То можете выйти, мы вместе помолимся. Если стесняетесь или стыдитесь, или не хотите э, здесь при всех, то я вам советую, вы когда остаетесь наедине, я молился, я, я, я верил в эти вещи. Я когда обращался к Богу, просил прощения, знаете, Он совершал для меня чудеса, Он являлся мне, Он показывал, что Он присутствует везде. И вам Он обязательно явит себя. Пусть Бог вас хранит. Помолимся. Молитесь. Господи, Отец наш Небесный, Ты видишь этого человека, видишь его сердце, я прошу Тебя, даруй, чтобы пришло исцеление в его жизнь, исцеление его сердца, чтобы он принял Тебя по-настоящему, чтобы поверил, чтобы отвергнул свою жизнь и принял Твою. Молю Тебя, сохрани его, благослови, чтобы он встретился с Тобой, доверил Тебе свою жизнь, последовал Твоими путями и имел эту радость в надежде и спасении его души. Благодарю Тебя за каждого человека, которого Ты привел. Прошу Тебя, открой им сердца, помоги ему слышать Твой зов, ответить Тебе, последовать Твоими путями, радоваться Тебе, Боже. Прошу Тебя, благослови сейчас раздачу пищи, э, лекарств э, и все, что еще дальше будет происходить, и э, общение тоже наполняй. Мы молим все и предаем в Твои святые руки во имя Иисуса Христа. Аминь.
Аминь.
Давайте Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Храни вас Господь. Так, у нас ты, Володенька, ты раздашь, да?
Еще кто-то потерял. Да. Микола.
Спасибо.